Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та смачної капусти. Сьогодні у нас уже агрогороскоп квашення капусти на грудень 25-го року. За київським часом зробили наш розклад. І дивіться, у нас дуже гарний місяць для того, щоб завжди мати свіжу квашену капусту. І починається гарний період для квашення капусти 2 грудня з 9 години ранку до кінця доби, 3 грудня всі 24 години. Це період, коли зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець і буде час спаленого шляху місяця. І ще у нас гарний період в Козерозі буде. Так, це після народження молодика в Гекаті. Гарний час теж для квашення капусти. 20 грудня з 9 години ранку до кінця доби, 21 грудня всі 24 години, 22 грудня з 0 годин і до 15 години дня. І ще й перед Новим роком є дуже гарний час для квашення капусти. Зростаючий місяць в знаці Тільці. 29 грудня з 16 години 30 хвилин починається гарний період для квашення капусти і до кінця доби. 30 грудня всі 24 години, 31 грудня з 0 годин і до 12 години дня. На вашому екрані весь гороскоп квашення капусти на грудень 25 року. Київський час, і ми вам бажаємо смачної капусти. Будьте всі здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.